Вітаю! Карні розпочав торговельну е, місію до Китаю. Чого очікувати? Третина канадців вважають, що Сполучені Штати можуть вдатися до прямого силового втручання проти Канади. Ранній сезон вибоїн у Кінгстоні через різкі перепади температур. У Саскатуні відкриють перший у провінції центр здоров'я з М Р Т. Старт проекту швидкісної залізниці між Торонто і Квебеком та е, Statistics Canada, який фіксує відновлення тривалості життя в Канаді. Це Gospodinov, з вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини Канади станом на ранок ми з вами зараз обговоримо. Сьогодні важливий випуск, багато говоримо про ваше і наше здоров'я, як його організувати тут в Канаді, тож додивіться його обов'язково до кінця. Ну, а для тих, хто з нами нещодавно, я поясню формат. Щоранку на UCAN Radio виходять е, новини, свіжий випуск українською мовою. Ми його слухаємо, сподіваємося, що ви також не пропускаєте. Ну, а потім разом з вами в рамках цього вже суб'єктивно, сатиричного, політичного, економічного <laughs> огляду ми розбираємося, що відбувається в Канаді. А ось так це все виглядає. І перед тим, як почати, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, я сподіваюся, що ви готові. Я готовий. Поїхали. Перша новина. Карні поїхав до Китаю. Буде зустрічатися з Сі Цзіньпіном. Про що йтиметься, знає Юлія Странка. Давайте послухаємо фрагмент ранкового етера на UCAN Radio і повернемося, щоб його обговорити.
Canada.
Карні розпочав торговельну місію до Китаю. Прем'єр-міністр Канади прибув до Пекіна з першим за вісім років візитом канадського глави уряду до Китаю. У програмі зустрічі з керівництвом Компартії та переговори з головою К Н Р Сі Цзіньпіном. Ключові теми – торгівля, екологічна співпраця та китайські мита на канадську свинину, канолу та морепродукти. Експерти називають поїздку прагматичною спробою перезапустити економічні зв'язки без поступок у питаннях безпеки і прав людини.
Перша за вісім років. Карні, де ти був всі ці вісім років, поки китайці бомбили канолу? Якби не Трамп, то ще вісім років не їхав би ніхто з Канади до Китаю на переговори, але тут виходить, що Трамп своїми діями підштовхнув Канаду до диверсифікації торгівлі ще більше. Інша справа, як Трамп тепер відреагує, адже сам, саме Китай є ключовою загрозою для Штатів, і Рашку взагалі не сприймають вже, судячи з останніх танкерних пригод, де по російському прапору топталися американські солдати, а от Китай – то вже інша справа. А тут ще й попереду Кусма вже зовсім трошки залишилося до перегляду, і цей візит точно не покращить настрій рудому діду.
Хоча домовитися Карні, я вважаю, що реально. Якщо не через власну сильну позицію, то через пряму зацікавленість Піднебесної <laughs> послабити США. Плюс Карні, ну, далеко не західний яструб, тож я вважаю, що шанси є. Тримаємо кулачки за канадських фермерів, які вийшли в канолове поле і чекають на результати цих домовленостей. Ну, а на закуску ж Китай залишається другим найбільшим торговельним партнером Канади, попри роки такої дипломатичної напруги, взаємних обмежень. Тож там точно є про що говорити, і головне, щоб після переговорів Китай не став третім чи четвертим торговельним партнером, а не другим, як воно є зараз. Ну, а ми їдемо далі. Канада реально вірить, що США можуть вдертися силою на територію країни. Давайте послухаємо, про що йдеться, і обговоримо.
Військова загроза з боку США. Майже третина канадців, які взяли участь в онлайн-опитуванні компанії Легер, вважають, що Сполучені Штати теоретично можуть вдатися до прямого силового втручання проти Канади. Йдеться про тридцять один відсоток респондентів серед тисячі п'ятсот сорока опитаних у Канаді з дев'ятого по одинадцяте січня. Опитування проводили після військової операції США у Венесуелі. Понад половину учасників в Канаді вважають дії Вашингтона порушенням суверенітету іншої держави та небезпечним прецедентом. Дослідження було онлайн і немає статистичної похибки, наголошують соціологи.
тридцять один відсоток вважають, що США можуть вдертися. Понад п'ятдесят відсотків опитаних вважають, що дії Вашингтона є порушенням суверенітету іншої держави і небезпечним міжнародним прецедентом. Прецедентом! Ви серйозно? Канадці, згадуйте, Крим, дві тисячі чотирнадцятий рік, Донбас, дві тисячі чотирнадцятий рік. Цілком вся Україна, початок двадцять другого року. Я ж правильно розумію, що прецедент – це коли щось трапляється вперше в історії, всі надувають щоки, що, мовляв, ай-яй-яй. А це не вперше. Ну, якщо серйозно, то я розумію, станом на лютий дві тисячі чотирнадцятого року, де Крим і де Канада. Канадці тут і зараз інколи здивують своїми, чесно кажучи, питаннями до нас вже в двадцять шостому році, коли війна триває довше за Велику Вітчизняну. Але звинувачувати їх в цьому ну, не треба. Ну, згадайте, давайте наш з вами, якщо чесно, згадаємо спосіб життя, думки, що ви робили, коли там Рашка вторгалася в Грузію дві тисячі восьмого року. Коли там був Ірак чи інша світова якась трагедія. Ми, ми в переважній більшості жили своє життя, ми відправляли дітей до школи, там, і, може, десь колись в новинах краєм вуха щось чули. Ну, хто б з нас показав на карті Багдад, Фалуджу, там, Мосул з першої спроби. А там було гаряче. Трошки більше б з нас, <laughs> да, показало би, де ті Абхазія з Осетією, але то було далеко.
і десь не з нами. Не от так само канадці тут. Вони, вони будуть вважати це претендентом, вони будуть це робити, бо це сталося не так далеко від них і дійсно на них впливає, значно ближче, ніж Крим. І цю загрозу, ну от вони її реально можуть помацати. Заради справедливості, попри тривожні настрої, реальних ознак військової загрози між США та Канадою наразі немає. Країни залишаються союзниками по НАТО та мають глибоку оборонну інтеграцію, все, все нормально. Але якщо завтра Трампу зранку принесуть несмачну каву, яка виявиться кавою з плантації, зерна яких колись теж використовувалися Тім Хортонс в проміжку між сімдесят восьмим і вісімдесятим роками десь під Саскатуном, то все може змінитись вмить. І найгірше тут то, що я, ну, зараз не жартую, ніхто не знає, настільки непередбачуваний той Трамп, що все може трапитися і предлог може бути будь-який. Результати демонструють е, зростання недовіри до зовнішньої політики США навіть серед найближчих партнерів, і це говорить про те, що, ну, ситуативно можна радіти тому, що диктатора і друга Путіна в Венесуелі розбудили вічливі чоловічки в зеленому і повезли показати Нью-Йорк, але в довгостроковій перспективі світ, ну, вже розуміє, що це добром не скінчиться. Він сильний, він має право. І в цій площині Каракас, Каракас, Гренландія чи остров Ванкувер в очах Трампа це однакові речі. На превеликий жаль, якщо чесно. Далі про, проговоримо про якість канадських доріг. Це цікаво, але перед тим, як їхати, їхати далі по цим дорогам, нагадаю, що підтримати Українське радіо в Канаді фінансово можна і треба. Зробіть це, будь ласка, на Патреоні. Посилання на нього під цим відео, або ви можете натиснути, натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео. Дивіться, ми не маємо жодного державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка, саме ваша підтримка, ваша допомога е, робить можливим виход відео на цьому каналі і щоденну безперервну трансляцію UCAN Radio, а також відкриття нових станцій е, для кожного з великих міст, що є нашою метою на двадцять шостий рік. В Онтаріо несподівано прийшла зима, і дороги виявилися не готовими до цього. З'являються ями, шиномонтажі радіють, водії трохи в шоці. Куди зарили їх податки? Давайте послухаємо, що каже Юлія Стиранка в ранковому випуску про це.
Ранній сезон вибоїн у Кінгстоні через різкі перепади температур. У Кінгстоні, Онтаріо, водії стикаються з масовими вибоїнами значно раніше, ніж зазвичай. Причиною стали часті переходи температури через нуль, які руйнують асфальт. Місцеві автомайстерні фіксують зростання пошкоджень підвіски, дисків і розвалу коліс. У міській раді визнають проблему та зазначають, що нинішній ямковий ремонт є тимчасовим. Повноцінне відновлення доріг можливе лише навесні. Водіїв закликають зменшувати швидкість і бути уважними. Інші міста та провінції Канади також щороку зіштовхуються із цією проблемою.
У Кінгстоні офіційно відкрився ранній сезон вибоїн. Хочете е, розтрясти себе, навчитися екстремальному водінню, відчути незабутні враження? Купуйте автомобільні тури до Кінгстону. Сезон діє з січня і аж до весни. Не пропустіть!
Якщо серйозно, то дороги в Канаді, ну це щось. Це щось, чого не очікував побачити newcomer, коли переїжджав в цю надзвичайну країну мрій, бажань і таку бажану е- для багатьох мільйонів людей. Не все так погано. Одразу можу сказати, що не все. Trans-Canada Highway просто супер. Краєвиди, якість доріг, переходи для тваринок, широкі полоси. Все це, безумовно, супер. На власному досвіді переконалися, що коли з Калгарі до Ванкувера поїхали в двадцять третьому, здається, році, тільки приїхавши, та, та, в двадцять третьому, тільки приїхавши до Канади, це було прям, ну, дуже добре. Але міста, ну це що таке, люди добрі? Ну, Калгарі, Едмонтон, ну це прям не ice, це зовсім не ice. Особливо, якщо заїхати до даунтауну. Так, клімат, так, погода, тут туди-сюди, це, це зрозуміло. Але так було і сто п'ятдесят років тому, і зараз. Технології не стоять на місці, вони дозволяють робити асфальт, який не розсипається з морозами. Міська рада там каже чесно, це тимчасовий ремонт, справжній буде навесні. Але ж ми з вами всі розуміємо, come on, не, не тільки навесні, а всю весну. А потім все літо, а потім всю осінь, аж до зими. Бо в Канаді, як ми знаємо з вами, два сезони – це зима і ремонт доріг, і з цим нічого не подієш, як ми всі бачимо. Ось, до речі, де потрібно екологічним активістам набирати бали зараз. Подібна ситуація, вона повторюється щороку по всій Канаді, але через кліматичні коливання проблема стає, ну, дедалі масштабнішою. Це там непогана зима, непогані дороги, це така нова норма, де інфраструктура, вона, ну, може, просто не встигає за змінами клімату. А платять за це водії, там, підвіски, <laughs> міські, міські бюджети. Е, розумієте? От тут, коли по-справжньому кошель, е, гаманцю б'є проблемка, то це може бути ефективно. Це було б ефективніше для Грінпіса, реально, на, та для всіх інших там зелених, адже тут людям б'є по карману реально і швидко, а не через складне пояснення, що паперовий завод в Канаді недостатньо прозоро використав двісті мільйонів, те, що ми обговорювали вчора з вами у випуску. Грінпіс, вам комунікаційників, піарників треба потрясти, скажімо так. Не інших, а потрясти своїх. <laughs> Ідемо далі. По вибоїнам Кінгстона їдемо і прямуємо до Саскатуну, де дуже незрозуміла для мене новина в стилі пізнього путінізму, скажімо так. Про те, що там відкривають нову лікарню, і чомусь це прямо особлива подія для всієї провінції. Але перед тим нагадаю, що слухати українське радіо стало зручніше, тому що десятки тисяч українців Канади, вони вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по двадцять три хвилини на день, і роблять вони це через застосунки Web Store та Google Play. Якщо ви ще не серед них, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади Web Store та Google Play Market. Там що? Там українські радіостанції для різних міст. Ми почали експансію. Тобто локальні новини, події, прогноз погоди вашого міста.
а не всієї Канади. Там українська музика, там головні новини Канади е, і вашого конкретного міста українською мовою, там подкасти е, новинні, там цікаві історії про українців в Канаді. Все це на нашій digital-хвилі, в нашому додатку. Е, посилання е, в описі до цього відео. Будь ласка, завантажуйте, це абсолютно безкоштовно. Ну, а ми їдемо до Саскатуну. Нагадаю, там відкривають перший, перший у провінції центр здоров'я з М Р Т. Це офіційна новина, ми перевіряли, але давайте послухаємо.
У Саскатуні відкриють перший у провінції центр здоров'я з М Р Т. У Саскатуні на базі колишньої школи Pleasant Hill, закритої у дві тисячі двадцять третьому році, восени відкриють унікальний центр здоров'я поруч із першим у місті центром невідкладної допомоги. Проєкт вартістю п'ятдесят мільйонів доларів включатиме М Р Т, К Т, У З Д, аптеку, програми психічного здоров'я та підтримки залежностей. Таким чином розраховують скоротити черги на обстеження у Саскачевані. Обидва заклади планують повноцінно запустити на початку дві тисячі двадцять сьомого року.
Стара школа. Новина реальна, ми ж все перевіряємо завжди, з декількох джерел. Просто саскатунянці, ну, точніше, їх government подає їх як щось космічне. Я, я розумію, якщо б щось таке поставили там десь в Воронежі чи Сизрані, це була подія міжгалактичного масштабу. Влада витратила гроші не на один зал по Україні кокошникам своїм, а на, а на медичний центр з М Р Т і так далі. Ну, це була б новина. А в Канаді? Не знаю. Шановні, шановні мешканці Саскатуну, я знаю, ви дивитеся наші випуски, напишіть, будь ласка, в коментарях, у вас що, ну, не було М Р Т до цього, чи, чи як? Та й, я не знаю, ну, здається, М Р Т – це один з небагатьох медичних сервісів в Канаді, який дозволено робити приватним компаніям. Тож, ну, наче, на мою думку, не має бути з цим проблем, але ця програма е, для того і створена, щоб ми з вами разом розбиралися, якщо ми чогось не розуміємо, щоб ви в коментарях написали, е, особливо ті, хто має до цього відношення, тож напишіть, будь ласка. Е, у нас нема журналіста в Саскатуні, тож якщо ви на місці добре володієте ситуацією, могли б і хотіли б нам допомагати краще розуміти, що відбувається в вашій провінції, зайдіть на сайт UCAN Radio, заповніть заявочку, будь ласка, ми будемо чекати на вас, бо подій з Саскатуну, Саскачевану дійсно багато, і не завжди ми можемо їх глибоко проаналізувати. Так, давайте тепер серйозно, по фактам. В Саскатуні на базі колишньої школи Pleasant Hill відкриють перший у провінції Саскачеван центр здоров'я такого типу. Центр буде розташований поруч із першим у місті центром невідкладної допомоги, що має покращити безперервність медичної допомоги. Так, в мене друге питання за, за цю новину. Ну, як таке може бути? Народ, у вас там що? І центр невідкладної допомоги не було? Як, якщо цей перший?
Я, як ви там виживали, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи, чи росте у вас там подорожник в Саскачевані, бо я зовсім почав переживати. Ну, звісно, жарти. Звісно, напевно, що ви поясните, будемо вдячні за це. Але якщо зовсім серйозно, то основна мета, дивіться, там, там скорочення черг на діагностичні обстеження в Саскачевані, де попит на М Р Т та К Т стабільно перевищує можливості системи. Тобто апарати М Р Т є, все нормально, їх просто недостатньо. У ці два обидва заклади вони планують повноцінно запустити, е, запуститися на початку двадцять сьомого року. Хоча перші послуги з'являться вже восени, е, за заявами влади. І проєкт є частиною ширшої стратегії розвантаження лікарень і перенесення частини діагностики та підтримки в окремі центри. І тут в мене теж питання є. В одному з випусків ми торкалися цієї теми. Ми торкалися теми саме перенавантаження медичної системи і саме Саскачевану. І після аналізу, після нашого ресерчу, який ми тоді зробили достатньо глибоко, ми приходили до висновку, що там проблема була не в кількості лікарень, а в кількості лікарів. Тобто, якщо побудувати лікарню, це не означає, що в ній автоматично з'явиться, з'явиться персонал. А новин про плани збільшення кількості лікарів ми ще не бачили після того. Якщо вони є, дайте посилання, будь ласка, ми вивчимо. Але от станом на зараз є таке враження, що, що наявній кількості лікарів треба буде трохи більше бігати між лікарнями, яких стає більше, щоб трохи більше не встигати надавати послуги і перевантажувати ще більше себе, систему і пацієнтів. Якось так. Їдемо далі. І тепер значно швидше, адже швидкісна залізниця між Торонто і Квебеком буде дуже швидкісною, але дуже не швидко. Не раніше тридцятого року почнеться будівництво, тим не менш, ідея вона реально шикарна. Давайте послухаємо.
Швидкісна залізниця між Торонто і Квебеком. У Канаді стартують публічні консультації щодо проєкту швидкісної залізниці між Торонто та Квебек-Сіті. Першу ділянку між Монреалем і Оттавою планують почати будувати у дві тисячі тридцятому році. Потяги мають рухатися зі швидкістю понад триста кілометрів на годину. Остаточного бюджету поки немає, але вартість усього коридору може сягнути близько ста мільярдів доларів. Проєкт реалізовуватимуть поетапно, починаючи з вибору маршруту та інженерних досліджень.
Почали консультації про те, як будуть вести переговори про необхідність. Ну, це вже щось. До речі, про швидкісну залізницю між Калгарі і Едмонтоном, яка буде починатися від аеропорту Калгарі і аж до Едмонтону, і проходитиме через Редір, десь раз на півроку тут у нас в Альберті, в Калгарі проводяться консультації, впливають новини про це. І аборигени кажуть, що це триває роками і завжди звучить як прекрасне, далеке, швидкісне, але ж майбутнє.
Не теперішнє. Але тим не менш, почати планують з ділянки між Монреаль і Оттава, і це логічно, бо це маршрут, де політики можуть встигнути на зустріч і повернутися додому в той самий день. І отут я вірю, що воно може досить швидко реалізуватися. А для народу трохи пізніше, років через десять, можливо, не факт, подивимося. Е, якось так. Будівництво з тридцятого року. Бюджет поки невідомий, але загалом коридор може коштувати близько ста мільярдів доларів. Це канадських. Давайте, щоб не так страшно було, переведемо в американські, ми інколи так робимо, щоб емоційно заспокоюватися. Це десь сімдесят чотири сімдесят шість мільярдів. Це як річний е, дефіцит е, канадського бюджету на цей рік, але в американських доларах. Але тим не менш, все одно багато, все одно страшно, не заспокоює. Але чи вигідно це країні, де між містами величезні відстані, вісімсот кілометрів, плюс-мінус, ми подивилися від Торонто до Квебеку, на, на машині це, ну, годин двадцять в два боки і десь сто п'ятдесят - двісті літрів пального, тобто доба життя і десь триста-триста п'ятдесят доларів з вашого, з вашої кишені. Ну, напевно, що make sense в такому випадку. Ми ще подивилися загальний потік людей між цими містами. триста - триста п'ятдесят тисяч людей на добу. І йдеться не прямо про сполучення, а про весь коридор Торонто, Оттава, Монреаль, Квебек-Сіті. Це включає також все – автомобілі, поїзди, щасливі, що вони у вас є, авіаперельоти, міжміські автобуси. Клас, класно, класно мати поїзди, які ходять. Сумуємо за, за європейським вайбом таким тут на, в преріях. Ви можете, ви можете не повірити, але триста п'ятдесят тисяч на добу – це багато. Цей коридор охоплює понад п'ятдесят відсотків населення Канади, і тут концентрується бізнес, уряд, університети, медицина. Тобто навіть перехід десять-п'ятнадцять відсотків потоку на швидкісну залізницю – це десятки тисяч людей щодня. Тому, напевно, швидкісна залізниця тут – це не такий там дорогий каприз а, в країні, де у всіх є автомобілі, а це реальна, ну, інфраструктурка для масового попиту, який вже існує. Ринок є, і тому воно, на мою думку, полетить. Точніше поїде, але, ну, трошки треба буде почекати, бо ми живемо в Канаді. А от сполучення між Калгарі та Едмонтоном, там ми подивилися приблизно шістдесят-вісімдесят тисяч людей на добу, що це, що теж дуже багато, це один з найінтенсивніших міжміських коридорів в Канаді, попри відстань лише ну, триста кілометрів, це багато, але от така кількість. Але тим не менш, де залізницю побудують спочатку, відповідь очевидна. І якщо початок будівництва планується не раніше тридцятого року в Торонто, Квебеку, то коли реалістично буде початок будівництва в Альберті, і якщо буде, то годі й думати. Е, блін, як добре, що піар чекати десь п'ятдесят років.
Стільки всього встигнемо побачити, цікаво, як Канада зміниться за цей час, просто важко уявити. І, і швидкісні залізниці, і в Торонто, і в Калгарі, і в Едмонтон. Вай. Клас. Дякую, Канада, що даєш таку можливість. Тим паче, що шанси дожити у нас зростають, адже Statistics, Statistics Canada фіксує зростання тривалості життя в Канаді. Які провінції в лідерах? Давайте послухаємо новину.
Statistics Canada фіксує відновлення тривалості життя у Канаді. Середня тривалість життя в Канаді у дві тисячі двадцять четвертому році зросла до вісімдесяти двох років і майже зрівнялася із показниками до пандемії, повідомляє Statistics Canada. Найбільший приріст зафіксували у Західній Канаді, зокрема в Альберті та Саскачевані. Жінки в середньому живуть довше за чоловіків, однак саме чоловіки показали швидше відновлення. Основною причиною смертності залишаються рак, тоді як смертність від грипу та пневмонії за рік зросла на понад двадцять відсотків.
Ну, звісно, звісно ж, відновився. Таку махіну з М Р Т в Саскачевані відбабахали. Тепер і до ста років недалеко. Найбільший приріст в Альберті і Саскачевані. Це добре, бо, як я казав, в Альберті нам чекати піар п'ятдесят років, а в Саскачевані чергу на М Р Т е, теж ніхто не відміняв, хоч воно і нове, і сучасне. То жити треба довго. Дякуємо за, за добрі новини. Жінку, жінки живуть довше, тут як завжди, бо чоловіки працюють на будівництві, лізуть на дахи, їдуть на зимову рибалку, відганяють ведмедів палкою, а не перцевим балончиком. Все очевидно. До речі, до речі, смертність від грипу та пневмонії зросла на двадцять відсотків за рік, що вказує на вразливість літніх людей і системи профілактики, напевно, що загалом, а рак залишається основною причиною смертності в країні, що підкреслює важливість ранньої діагностики та доступ до лікування має надзвичайне значення. Хоча тут є добрі новини. Ми е, подивилися, виживаність, виживаність, виживаємість від раку в Канаді висока. Загалом, по усіх видах раку шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків канадці е, живуть щонайменше п'ять років після встановлення діагнозу. Це один із найкращих показників у світі. Е, на рівні або трохи вище навіть середнього по країнах джі сім. Простими словами, два з трьох людей у Канаді переживають рак у середньостроковій перспективі, що є дуже добрим і високим показником. А от по деяких видах результати взагалі приголомшливі. Я вважаю, що це реальний успіх, яким можна пишатися. По раку грудей вісімдесят вісім — дев'яносто відсотків. Один з найбільш контрольованих видів раку завдяки скринінгу та лікуванню, яке тут організовано в Канаді. Меланома – це рак шкіри, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. При ранньому виявленні взагалі там дуже високі шанси. І рак простати найбільше лікують тут, дев'яносто аж до дев'яноста трьох відсотків виходить виживаємість. Часто розвивається повільно, добре виявляється на ранніх стадіях, тож така історія. Робіть, друзі, робіть діагностику системно, це важливо, адже впливає на ваше життя і життя тих, хто від вас залежить. Всім здоров'я! Обов'язково поставте лайк, будь ласка, цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, Це допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі, і українського стає більше. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Друзі, ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. І цінуємо вашу підтримку. Підтримати канал фінансово можна на Патреоні, посилання в описі до цього відео. До зустрічі!